Вітаю, шановні глядачі! З вами Анастасія Біленко.
І Христина Гевчук.
Привіт, Христина.
Привіт!
І це вже другий випуск «Шведська бюрократія без болю», де ми з вами поговоримо про ekonomiskt bistånd.
Ekonomiskt bistånd, або як ще може називатися försörjningsstöd, тобто економічна допомога, яку ви отримуєте від комуни, де ви прописані.
Саме так. Чи можеш ти, будь ласка, Христина, розповісти трошечки більше про ekonomiskt bistånd?
Економічна допомога або допомога для забезпечення свого проживання, як це можна перекласти на українську мову, це фінансова допомога економічна, яку ви отримуєте від комуни, коли подаєтеся на отримання першого номера в Швеції. Раніше економічну допомогу українські біженці отримували від Migrationsverket у вигляді dagersättning, тобто добових виплат. Зараз, коли українські біженці подаються на personnummer, вони вже не мають права отримувати фінансову допомогу від міграційного агентства, натомість комуна, яка відповідальна за економічне забезпечення українських біженців. І першочергова допомога, яку отримують українці, це є якраз ekonomiskt bistånd або försörjningsstöd в комуні, де вони прописані. Тобто, коли ви подалися на personnummer і вже відмовляєтесь від свого samordningsnummer і хочете бути зареєстровані в реєстрі населення, ви маєте вже тоді право податися на ekonomiskt stöd або försörjningsstöd у своїй комуні.
Дякую, Христино. Але, як я розумію, будь-яка фінансова допомога надається за певних умов. Отже, розкажи нам, будь ласка, про ці умови.
Хороше запитання. На сайті Stockholms stad є хороша інформаційна брошура про те, як же ж проводиться заява на отримання економічної допомоги від комуни. І в цій брошурі, вона шведською мовою, але ми будемо розбирати якраз в оригіналі, написані пункти, які умови отримання економічної допомоги, тобто чи ви можете отримувати цю допомогу від комуни. Найперша умова – це брак або відсутність власних грошей для оплати свого проживання. Тобто людина, яка подається на економічну допомогу, вона не має фінансової можливості самостійно оплачувати своє проживання, харчування і так далі. Для того, щоб розуміти, чи ви відповідаєте умовам, можна переглянути на ось ці пункти. Перший пункт – це sjukpenning, лікарняні гроші. Якщо ви, наприклад, не працюєте через проблеми зі здоров'ям, тоді ви повинні звернутися до лікаря і ви можете отримувати sjukpenning. Відповідно, це буде впливати на вашу економічну допомогу. Якщо ж, наприклад, ви втратили роботу, безробітні, і ви стояли в акасі, то насамперед це акаса, яка забезпечує ваше фінансове проживання на цей час. Якщо ж ви без роботи і в пошуках працевлаштування, то ви повинні бути зареєстровані в Arbetsförmedlingen і тоді податися вже на försörjningsstöd. Без реєстрації в Arbetsförmedlingen вам не дадуть економічну допомогу від комуни. Так само ви повинні спершу використати грошові забезпечення, які у вас є на рахунку, акції і так далі. Ви також повинні продати капітал, який у вас є, наприклад, це може бути автомобіль, корабель або житло, і аж тоді шукати економічну допомогу в комуні. Якщо ж у вас є діти, то ви повинні так само заповнити заявку на bostadsbidrag, допомогу із житлом. Якщо ви розведені, то на аліменти, і так само на грошову допомогу для батьків.
Дякую, Христина, за відповідь. А тепер розкажи, будь ласка, як людина може податися на ekonomiskt bistånd?
Так, якщо ви відповідаєте умовам подачі на економічну допомогу від комуни, ви можете напряму звернутися до працівників комуни і попросити у них бланкет. У кожної комуни є такий роздрукований бланкет, який вони можуть вам презентувати, яку ви заповнюєте перший раз, коли подаєтесь на економічну допомогу. Наступні рази ви можете це робити онлайн. Ми будемо розглядати приклад Stockholms stad. Ось так виглядає бланкет на заповнення економічної допомоги від Stockholms stad. Зараз розглянемо це більш детально. Отже, ми отримали заявку про економічну допомогу від комуни. І перший пункт, який ми заповнюємо, це персональна інформація про людей, які шукають цю допомогу. А якщо ми дивимося на інструкцію, то інформація заповнюється так. Якщо ви одружені, маєте партнера або самбо, тоді ви шукаєте цю економічну допомогу на одному бланкеті. Якщо ж ви шукаєте цю допомогу на одному бланкеті, то жінка заповнює свою інформацію в графі «Sökande», чоловік заповнює свою інформацію в графі «Medsökande». Вертаємося до заявки. Відповідно, в «Sökandes personnummer» ми вказуємо personnummer жінки, вказуємо прізвище, ім'я жінки, громадянство. Тут ми вказуємо personnummer чоловіка, прізвище, ім'я чоловіка і також громадянство.
Вказуємо, чи ви разом проживаєте, вказуємо цивільний стан жінки або того, хто шукає допомогу, і цивільний стан чоловіка, якщо ви разом заповнюєте цю заявку. І також вказуєте, що ви хочете отримати виплати на персональний рахунок, тобто оцей перший пункт. А другий пункт ви не обираєте, адже ви раніше не заповнювали заявку в соціалшенстер на допомогу.
Пунктом у нас іде інформація про дітей. В першому стовпчику ми пишемо перший номер дитини, в другому ми пишемо прізвище та ім'я, в третьому ми робимо позначку, чи ходить дитина до дитячого садочку або школи. А в наступному стовпчику ми пишемо, чи дитина прописана за цією адресою, яка вже вказана на бланкеті. В наступному стовпчику ми пишемо, чи росте дитина разом з батьками. І в останньому стовпчику ми робимо позначку, якщо дитина проживає разом з вами більше або як мінімум 6 діб на місяць.
Третім пунктом вказуєте ви інформацію про житло, де ви зараз проживаєте. Ви вказуєте адресу, номер квартири, якщо існує, поштовий номер і також місцевий пункт. Вказуєте свій номер телефону, електронну пошту, вказуєте кількість кімнат в житлі, вказуєте кількість людей, які проживають у даному житлі, скільки коштує оренда житла і хто є власником цього житла, яке ви орендуєте. Ви також вказуєте, який у вас є контракт на оренду – Första hand, Andra hand або ж inneboende. І якщо у вас є обмежений час проживання, тут ви також його вказуєте, до якого числа ви можете проживати в цьому житлі. Також важливо до цієї заявки прикріпити фактуру про ціну оренди, яка вам прийшла на дане житло, якщо ви вже отримали цю фактуру. Четвертим пунктом ви вказуєте свою зайнятість щоденно. Чи ви навчаєтеся, чи шукаєте роботу, чи ви через певні обмеження не можете це робити. Sökande тут заповнює свою інформацію жінка, medsökande заповнює чоловік. І також додаткова інформація для handläggare, працівника комуни. Якщо ви, наприклад, плануєте переїзд в інше місто в межах Швеції або ж за кордоном, ви також це вказуєте. П'ятим пунктом вказуєте ви дохід за останні 2 місяці.
Якщо у вас немає доходу, то ви вказуєте хрестик або галочку, що доходу бракує. Але уважно перегляньте, які тут є пункти. Наприклад, якщо ви працювали і були звільнені, або втратили роботу і отримували гроші з a-каси за останні 2 місяці, це потрібно вказати. Ви вказуєте дату за попередній попередній місяць і також за попередній місяць. Якщо це жінка, вказуєте тут, якщо це чоловік, то вказуєте в medsökande. Так само вказуєте, якщо ви отримували зарплату, і якщо ви отримували dagersättning з Migrationsverket, дані виплати з міграційного агентства, ви також це вказуєте в Övrig inkomst. Ви вказуєте dagersättning från Migrationsverket, вказуєте дату і яка це сума була. Жінка, чоловік, і так само за останній місяць, коли ви отримували ці виплати, і яка була сума. Якщо ви отримували якийсь дохід з цих пунктів з України або за кордоном, ви також це повинні вказати. Наприклад, якщо ви працюєте онлайн і отримували зарплату з української фірми, ви також це вказуєте в кронах в графі «зарплата». Якщо ви отримали, наприклад, пенсію з України, ви також це повинні вказати, і ви вказуєте це в кронах, переводите гривні в крони. І в кінці ви ставите хрестик, sökande і medsökande, жінка і чоловік, якщо разом заповнювали, що інформація, яка тут вказана, є правдивою.
Шостим пунктом у нас йде надходження, тобто будь-які фінансові надходження, які людина може отримати з рухомого, нерухомого майна. Якщо таких надходжень немає, то людина робить позначку в графі Saknas, тобто таких доходів немає. Bankmedel – це означає, що вам треба вказати надходження, які є у вас на рахунку в банку, тобто ви пишете суму в кронах, ви пишете, який це банк і до якої країни він відноситься. Далі, bostadsrätt fastighet – це про надходження з нерухомого майна, дім або квартира, які ви отримуєте, якщо ви здаєте їх в ренту. Тобто ви вказуєте суму, наприклад, там певна кількість крон в місяць, і також звідки це надходження. Далі в нас йде bil, båt, husvagn, тобто надходження з рухомого майна. Також вказуєте суму в кронах і вказуєте, звідки ці надходження. Далі tillgångar i utlandet, vad och var, тобто це надходження, які з-за кордону. Треба вказати суму в кронах і звідки ці надходження.
Aktiva företag, styrelse, föreningar. Тобто це будь-який прибуток, який ви отримаєте з фірми, з компанії, з організації. Тобто ви вказуєте суму в кронах та описуєте, звідки цей прибуток. І останнє övrigt, till exempel aktier, fonder, obligationer, тобто будь-які незвичайні надходження з акцій, з фондів, з облігацій. Також треба написати суму в кронах та позначити звідки. Сьомим пунктом у нас йде пункт, де ми якраз вказуємо, який саме тип фінансової допомоги ми хочемо отримати. В першому стовпчику ми вказуємо, чи хочемо ми отримувати Riksnorm. Riksnorm – це так званий прожитковий мінімум в Швеції, в який входить витрати на їжу, на одяг, на продукти гігієни, на вільний час для вас та для дітей, і також оплата рахунків за телефон, телевізор тощо. Тут вам просто треба поставити хрестик. Другим стовпчиком у нас ідуть додаткові витрати, тобто витрати на ренту на житло, витрати на рахунки за електропостачання, також страховка на житло, також будь-які оплати, які ми проводимо, наприклад, в профсоюз або в акасу, які ми робимо кожного місяця, і також витрати, які пов'язані з подорожами щодо інтерв'ю на роботу або якусь діяльність, яка пов'язана з навчанням для роботи. І для всього цього треба прикріплювати завжди фактуру або чек. Тобто, наприклад, якщо ви поїхали в межах міста і ви витратили на проїзний певну кількість грошей, вам треба вказати цю суму в кронах і також вам треба прикріпити чек. І третім стовпчиком у нас ідуть додаткові економічні витрати, тобто це можуть бути відвідування лікаря, відвідування аптеки і купівля ліків, і також медицинські витрати на дітей. І, звісно, тут також дуже важливо прикріплювати усі чеки. І останнє – це annat, тобто тут ви можете вказати якісь додаткові витрати, які у вас були, і також прикріплювати фактуру або чек. Восьмим пунктом у нас йде додаткова інформація, якщо ви подавали на економічну допомогу в інші структури, наприклад, це може бути А-каса, Альфа-каса, служба зайнятості, CSN, Försäkringskassa або будь-яка інша інституція. І для sökande, тобто для жінки, ви вказуєте ні, якщо ви не подавали, або я так, і я чекаю рішення від. І далі ви пишете, якої інституції, тобто А-каса, Arbetsförmedlingen тощо. І medsökande – це для чоловіка, те ж саме nej, тобто ні, я, так, і ви вказуєте звідки.
Дев'ятим пунктом ви вказуєте чи даєте згоду на опрацювання своїх даних, які знаходяться в інших державних установах. В Швеції діє правило секретес, тобто конфіденційності, і інформація, яку ви даєте одній державній установі, не передається іншій державній установі без вашої згоди. Ви можете або не можете, якщо не хочете, надати цю згоду, але якщо ви не надаєте згоду, це може вплинути на ваше рішення щодо надання цієї фінансової допомоги. Якщо ж ви не маєте нічого приховувати від органів влади, то ви обираєте, що ви надаєте інформацію, яку ви вказали ось у цих всіх органах влади. Найголовніше, де потрібно вказати, це Migrationsverket. І якщо ви були в іншій комуні, жили в іншій комуні, то так само це варто вказати. Десятим пунктом ви вказуєте дату заповнення анкети, sökande, тобто жінка або людина, яка робила цю заявку, підписує документ. І якщо це була жінка разом з чоловіком, то тут чоловік підписує документ і вказує також дату. Ось так приблизно і виглядає заявка про заповнення försörjningsstöd або ekonomiskt bistånd від комуни. Сама заявка, оформлення заявки може відрізнятися в різних комунах, але інформація практично одна і та сама у всіх. І також важливо, як я зазначала, і як Настя зазначала, потрібно прикріплювати усі чеки, фактури, усі документації як доказ того, що ви оплатили цю суму. Без чеків і без фактур може виникнути така проблема, що комуна просто вам відмовить в оплаті. Тому це надзвичайно важливо.
А зараз, як зазвичай, ми перейдемо до найбільш популярних запитань. І моє перше запитання до Христини – це чи оця допомога Ekonomiskt bistånd являється одноразовою допомогою або це допомога, яку ми отримуємо протягом певної кількості місяців?
Це не є одноразова допомога. Ця допомога буде надаватися так само і наступні місяці, доти, поки не зміниться економічна ситуація в сім'ї або в цієї людини. Тобто, як тільки з'являється інший дохід, це може бути зарплата, або батьківські виплати, або a-kassa, або CSN і так далі, Тобто це необхідно обов'язково подати в комуну, і відповідно економічна допомога буде іншою, або її взагалі не буде. Якщо ж ви не подасте ці дані, то можуть виникнути певні непорозуміння з органами влади.
І я також розумію, що до всієї, ну, скажімо так, оновлення цих даних відноситься також, якщо ви переїжджаєте до іншої комуни, ну, вдруг у вас
Так, звичайно, тоді інша комуна відповідальна за це забезпечення.
або ви одружилися, або у вас народилася дитина і так далі, і так далі.
Так, всі зміни повинні проходити, або про всі зміни повинні бути проінформовані соціальні працівники комуни.
Наступне запитання, яке пов'язане з тим, що людина може не володіти на достатньому рівні шведською мовою.
Угу.
І запитання, чи має людина право на перекладача?
Має. У всіх державних установах українські біженці мають право на перекладача. Звичайно, що це може залежати від самої комуни, але на папері це право в українських біженців є.
Дякую. І останнє запитання. Як я розумію, ці банківські рахунки, які ми отримали від міграційного агентства Швеції і отримували ми добову допомогу туди, вони не будуть активні після того, як ми отримаємо перший номер. І може статися, що людина за будь-якою причиною не мала іншого банківського рахунку в Швеції, і тому у мене виникає запитання, як вона зможе отримати цю фінансову допомогу, якщо вона не має банківського рахунку в Швеції.
В Швеції є можливість отримувати кошти через Utbetalningskort, Utbetalningsavi або Värdeavi, як це називається. Цей чек приходить вам на пошту, яку ви вказали в заявці, і тут вказана сума, яку ви отримуєте. З цим чеком ви можете йти в відділ, де ви можете обміняти це на готівку. Ось, наприклад, на цьому сайті можна знайти найближчий магазин, де ви можете це зробити. Тут ви обираєте, в якому ви районі живете, наприклад, ось ми беремо Содерталія, ось, наприклад. І ви сюди можете прийти і обміняти ваше АВІ на готівку. Перший час буде приходити через АВІ. Як тільки ви оформите свій банківський рахунок в шведському банку, вам буде приходити тоді на карточку. Але це як одна з можливостей вирішити цю проблему.
Дякую, Христина, за відповідь і дякую за таку чудову та змістовну розмову.
Дякую, Настя.
І на цьому наш другий випуск «Шведська бюрократія без болю. Отримання ekonomiskt bistånd» підходить до свого завершення. Я дуже сподіваюся, що наші відео корисні та допомагають вам, і ми будемо робити ці випуски кожного тижня.
Саме так. Дякую за розмову.
Дякую, па-па!
Чао!